Синоптики прогнозують в Україні прохолодне й дощове літо, яке за своєю погодою буде схожим на торішнє. Про це на прес-конференції повідомила завідувачка відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту Вазіра Мартазінова. Дивіться детальніше далі, яку ж погоду принесе літо дві тисячі чотирнадцять.
Від сонця доведеться ховатися менше. Ми чекаємо велику хмарність у зв'язку з опадами. Будемо навпаки чекати, коли вийти і погрітися на сонечку, сказала пані Мартазінова. Зокрема, за даними синоптика, червень буде дощовим, місцями з грозами і зливами, а в західних областях навіть із градом. Липень, за прогнозом синоптика, буде теплим, але зі значними опадами впродовж місяця у центральних і західних регіонах України. На решті території України опади будуть не вищі за норму. У серпні опадів варто чекати на всій території України в межах норми, проте температура повітря буде невисокою. Серпень очікується урівноваженим, але не дуже спекотним. Опади будуть по всій території. Однак загалом серпень спокійніший за червень і липень, прогнозує синоптик.